Це питання достатньо складне. Хто вирішує проблеми киян у столиці? Як виявилося, розібратися тут достатньо складно, але можливо. Давайте поговоримо далі про те, чим відрізняється посада міського голови від начальника Київської міської військової адміністрації та чому це стало предметом неабияких суперечок між місцевим самоврядуванням, яке обрали кияни на виборах, та президентською вертикалью, яку, як ми знаємо, призначає центральна влада. Отже, журналісти BBC вирішили підняти це питання під час інтерв'ю з головою КМВА Тимуром Ткаченком, який заявляє, що військова адміністрація теж може займатися господарськими питаннями у Києві. Тобто йдеться не лише про військову безпеку, а фактично глава КМВА, як переконує пан Ткаченко, може працювати з цивільними питаннями киян так само, як це робить мер Києва. Причина, мовляв, так робили і попередники. Та й загалом нормативно-правової бази, яка це визначає, немає. Давайте почуємо.
Жоден нормативно-правовий акт не визначає, які повноваження розділені між державною адміністрацією і виконавчим органом. Вся суть того, що відбувається, наприклад, зараз, це, на жаль, у вигляді одного органу, виконавчого органу Київської міської ради, Київської міської державної адміністрації, є фактично два компоненти. Це орган місцевого самоврядування і державна адміністрація. Оскільки я призначений на військову адміністрацію, то можна говорити про те, що певний перелік функціоналу, який стосується саме державних функцій, він є саме за мною. І стала практика, повторюсь, яка була в Києві, а нагадаю, тут був генерал Попко, генерал Жирнов, вони якраз багато розпоряджень підписували, що не є притаманні для військових, але підписували як начальники військових адміністрацій.